Продаємо сьогодні Катроса. Катрос їде у Київську область, їде до чудової людини, до чоловіка, який хоче відродити своє село, відродити господарство в своєму селі. І для цього всього йому потрібна якісна і надійна техніка. Від себе хочемо побажати успіху. Нехай удача сприяє у вірній справі. Хай техніка служить, приносить задоволення, користь і високі врожаї. Як будемо все це робити, будемо вам показувати. Поїхали! Будемо транспортувати борону мікроавтобусом. Саму борону поставимо на прицеп, а каток поставимо в мікроавтобус. Так буде збалансовано і дешевше для клієнта. Зараз його візьмемо по центру і будемо подавати у бус. Так буде легше рухатися тандему. Друзі, кого цікавить якісна техніка, будь ласка, телефонуйте, коментуйте, ставте нам лайки, підписуйтеся на канал і до нових цікавих відео. Миру нам всім!